Із неофіційного схвалення колишнього директора музею, покійного нині Анатолія Кузьміна, ми тут часто збирались. Це я, на той час уже лідер народного руху Черкащини, професор Станіслав Губар, відомий дисидент, політв'язень Анатолій Лупинос, це постать всеукраїнського масштабу, також практично як і В'ячеслав Чорновіл, Левко Лук'яненко. На жаль, він рано пішов в життя. Щоправда, в Черкасах пам'ять про нього залишилась, це перейменували одну з вулиць, яка дотична, перпендикулярна, точніше, колись так вона символічно звалася і радянською, а тепер Анатолія Лупиноса. От. Е, мій колега по університету, професор Дмитро Говорун. І точили жваві дискусії про те, адже стояло в ті часи практично два завдання. Водночас стояло питання державної незалежності і зміни соціально-економічної парадигми. Рідко якій державі, рідко якому народу доводилось от в процесі революційних перетворень вирішувати відразу дві оцих проблеми. Проблема не лише влади, а соціально-економічного вкладу. Настрої були однозначні. Далі так жити неможливо. Потрібно щось міняти в суспільстві, особливо оці реприманди, скажімо так, після смерті Горбачова, коли всім було зрозуміло, що його наступником став надзвичайно хворий Андропов, а потім, ну це вже воно не можна над хворою старою людиною збиткувати, але ті, коли прийшов до влади Черненко, ну це ж зрозуміло було, що система виродилась, що вона не здатна вже оновлюватись, і треба йти на якісь кардинальні зміни, і ці зміни були всіх, скажімо так, перед очима. Та ж Західна Європа, куди ми почали вже трішки їздити, коли ми почали вже все бачити. Ви розумієте, це вже носилося в повітрі. Адже дуже знаковим таким, часто нашого першого президента Леоніда Макаровича Кравчука лають там, те, се і таке інше. От. Але знаковим питанням був його перехід із Це Ка партії, де він був ідеологом, в Верховну Раду. Це було знакове питання. І, до речі, сам Народний рух України, ось, до речі, саме в цих стінах мені довелося зустрічатися з Дмитром Павличком. Ну, ви знаєте цього великого нашого поета, автора кількох таких, ну, в повному розумінні національних пісень. От, він в свій час обирався депутатом від Чигиринського виборчого округа, любив Черкащину. Тут говорили, то це ті хлопці, які, ну, спокійно, скажімо так, вони ж, Толя Лупинос, царство йому небесне, ну це дисидент був, да, це відкритий такий яркий. А ті хлопці, вони були вхожі в усі вищі кола української республіканської влади і бачили всі ці, так сказати, реприманди. І спілкуючись з нами, і, скажімо, теж про це говорили. Ну, я не знаю, включите це ви чи, чи не включите, ну, перед цим рік, ну, це, це, скажімо так, це в червні десь, Росія заявила вже, ер ес еф ес ер заявила про свою державну незалежність. Ну, вибачте, якщо їм державна незалежність в Москві, то чого ж це ми будемо? Тим більше, що вони нас звинувачили, що ми об'їдаємо, бачите, Москву. Нонсенс.